Причини дистрофічно-дегенеративних змін у суглобах, коли хрящик стає тоншим, стирається і кісточка об кісточку починає тертися, спричиняючи дуже великий біль. При тому, що хрящова тканина не має нервових закінчень і сама по собі вона не болить. Болять усі навколо суглобові структури. Омартрози, гонартрози, коксартрози, остеохондрози. Тобто це все з категорії дистрофічно-дегенеративних захворювань, коли швидкість руйнування хрящової тканини набагато швидше, ніж швидкість її відновлення. Чому так відбувається? Неправильна вісь суглоба, тобто коли відбувається якийсь спазм м'яза, тягне суглобчик на себе, інші м'язи перерозслаблені, тобто суглоб знаходиться в неправильній позиції, і при якихось фізичних рухах, фізичних нагрузках іде додаткове навантаження на цей суглоб, що стирає потім хрящову тканину. Далі, навколо суглоба дуже напружені, заспазмовані м'язи, і це перешкоджає нормальному кровообігу суглоба. Тобто організм виробляє нормальну кількість компонентів, які потрібні для регенерації суглоба, але фізично не може туди їх донести, тому що шляхи через ті спазми отак перекрито. Метаболічні порушення, діабет, гіпотиреоз, захворювання печінки, застійні явища у жовчному. Тому що якщо навіть там нормальний кровообіг, а організм фізично через ці захворювання не може виробити достатню кількість цих компонентів для регенерації суглоба, і це впливає. Інфекції і автоімунні захворювання. Також інколи імунна система неадекватно реагує на суглобову тканину і сама її починає знищувати. Якщо, наприклад, говорити про коксартроз, це також можуть бути травми копчика. Якщо ти на куприк десь там на п'яту точку неправильно приземляєшся, його там розвернуло в іншу сторону, а там м'язи йдуть до кульшових суглобів, все, уже повело не туди. У цього захворювання є також своя психосоматика. Чому швидкість руйнування тканин набагато швидша, ніж швидкість їх відновлення? Це який світогляд потрібно мати, згідно якого себе не жаліти, не щадити, не давати собі відпочинку, не давати собі простору для відновлення, жити якимось от треба, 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 а хочу взагалі десь в сраці там опинилося. Це також, коли люди не розраховують свої фізичні сили. Бере не одного мішка на себе, а п'ять, і пре десь їх там на п'ятий поверх, думаючи, що він там Геракл, Дункан Маклауд, взагалі безсмертний. Це також ушатує суглоби. Це коли люди мають також психологічні травми сексуального характеру, от переживали якийсь такий негативний досвід, і м'язи тазового дна настільки напружені, що це також створює напруження і в зоні тазу, і в зоні кульшових суглобів. Це коли часті ситуації, коли тебе ніби вибиває взагалі отак із життя, ти не можеш знайти точку рівноваги, ти постійно коливаєшся, також впливає на кульшові суглоби. І також ще реакція на страх. Деякі люди реагують так, шиєю, от, піднімають, а деякі люди реагують, сфінктер зажимається, хвостик піджимається і також створюється напруження в зоні тазу і кульшових суглобів.